Сьогодні разом з вами висадимо гліцинію. Позаду мене так само ми висаджували саджанець, який гарно заплів так паркан. Вона любить сонячне місце і утворює такий затінок. Вона вже у нас квітувала такими фіолетовими китягами, які ви зараз бачите у відео. Обирайте для гліцинії добре зволожений ґрунт та поживний. Яму для висаджування рослини викопайте в три рази більшу, ніж коренева система. До посадкової ями додайте компост, перемішаний з ґрунтом.
Перед висадкою полийте рослину.
Наступним ділом обережно витягуємо рослину з горщика. Це буде метод перевалки, який не травмує рослину. Під час висадки необхідно кореневу шийку не заглиблювати. Після висадки необхідно добре полити рослину. Додаємо шар мульчі навколо рослини. У перший рік після висадки гліцинії її потрібно часто поливати та не дозволяти їй цвісти. На другий рік гліцинія піде у активний ріст, і у період вегетації, це весна-літо, гліцинії потрібен рясний полив. В іншому випадку квіткові бруньки не закладуться або цвітіння буде дуже слабким. Гліцинія – теплолюбна рослина. Молоді рослини в першу і другу зиму необхідно зняти з опор, покласти на дошки і накрити.
Дорослі гліцинії можуть пережити короткочасне зниження температури до мінус двадцяти градусів без укриття.
Гліцинію рекомендується обрізати двічі на рік. Перший раз після цвітіння, скорочуючи бічні пагони приблизно на дві третини, другий раз восени після опадання листя, вкорочуючи нові пагони. Для того, щоб гліцинія була більш стійкою та не пошкоджувалась, наприклад, від поривів вітрів, прив'яжіть її до опори. Тож вдалої вам висадки!